Всім добрий ранок. Ранок у нас почався із прибирання. Мама взяла свій транспорт і дає порядок, порядок наводить. Жде брата з сестрою.
Конечно.
Вони являються раз в году.
Всім привіт. Да. Ми замітаємо постійно, бо тому що тільки раз у год замітаємо.
Да, коли приїжджає.
Так, ось Аня.
Я шуткую. А я біля курчат виношу. Курчат да їсти їм даю. Утенят зараз витаскаю. Ось уже старших винесла. Зараз утку, зміючку буду ловити. Що, вже стоїте, ждете? Вилітайте. Ну, полетіли всі. Так, і ти взяти від це відеречко да яйця зібрати. Ого, скільки зібрала, багато. Зато он відро, яке взяла. Щось мало. Холодно. Не хочуть нестися. Картоплю все-таки мороз поприхвачував. Це ця я рання. Ми її не вкривали. Але дивіться, вибірково. Ось чорна. Да. На одній картоплині цікаво. Та чорна. Примерзла, та я ні. Да. Не на метр далі від мене, гляньте. Померзла картопля рання. Це цю ніч, мабуть. Ну і ладно. Багато прихватило. Бачите, чорна, вся чорна. Вибірково, але багато чорної. Не тільки схватило картоплю, а й молодий виноград.
Да. Я чогось про нього не подумала укрить. Вуха опустив. Бачите, вверху ні, а низ померз. Це ніби все добре. Да. Цікаво. Мабуть, воно якось чи полосою, чи чого так. Вчора ще стояв такий гарний. Хоча сьогодні зранку казала мамка, що не білів мороз. Але вчора ходила, ще був гарний виноград, тому що кожен вечір ходжу, вкриваю ту солому. Утром розкриваю, сьогодні якось відкривала і не звернула просто уваги. Полуницю навіть і не відкриваю. Поки не пройдуть морози, хай стоїть. Мо там вже відкрию, буде вся ягода спіла. Ну, то було б класно. Кицюня. Які їжаки гарні на цибулі. Ну, вже відцвітає, вже буде зернятко. Сьогодні так холодно на вулиці. Як надоїв цей холод. Малина вже цвіте. Дерен. Сьогодні нічого не робимо на вулиці. То вийшла пройтися, подивитися, що в саду робиться. Бо за городів нема коли подивитися. Ось ця. О, вже цвіте, вся в цвіту. Повинен бути гарний врожай. Але треба замульчувати, щоб не сохли коріння. Вишні, черешні вже чималі які. Уверху червона більша, це жовта. Внизу прищіплена гілочка, то менша ягідка, але єсть. Груші вже позав'язувалися. Алича буде. Жовта це така здорова, вона від камінчика погано відділяється, але дуже добра. Їсти дуже смачна.
Здоровющі страшне кущі. Треба їх розсадити. Снить, флокса. Коти на місці. Ви за мною ходите? Гляньте, аж сердито на ці одуванчики. Гарно покошено, рівненько. Ні, стоять струпаки. Ой. А і ще ж кущ крапиви. Ніхто ж так ще й не вирвав. Це молода черешня в тому році посадили. Купували на базарі. Бачите, яка здорова. Ой, вже ягода є, я й не бачила. Ось, якщо не відпаде, це Валерій Чкалова черешня. Це алича, в мене їх дві одинакові рожеві, але тут вони якось через рік родять. В тому році тут було дуже багато. В цьому році мало буде, але буде дуже крупно. Бачите, які ягоди вже. Але ще ж буде рости, буде здорова ягодка. А отам далі буде така сама, але буде дрібніше, бо дуже багато начіплялося. Ось які вже абрикоси. Гляньте. Ого. Так ще ж буде рости. Ну, ще ось багато що повідпадає. Дивіться. Невже в цьому році будуть абрикоси? Достигнуть. Ще й багато як начіплялося на цій деревині. І рижуля поліз. Чого ти туди поперся? Кицюнь, кць. Кць. Чого туди заліз? Ось гляньте, скільки абрикос. На базар повезу продавати. Кць. Кицюнька. У людей бачила, так уже ці, ну, я на неї говорю хоста, що білим цвіте, так такі вже здорові лопаті кущі, а в мене так замирка сидить у колесі. Піонія. Буде, мабуть, світло-рожева. Бо така блідненька виглядає. Ось який дерен. Треба йому якусь форму надати. Так ото посадила, так такий кущ гарний. Його можна постригти, зробити або шариком, або низ обчистити. Не знаю. Поки росте, хай росте. Це лапчатка жовтого кольору.
Ох і холодно на вулиці. Хожу в зимовій курточці. Хости. Це маленькі. І два кліматіса. Це перший раз, як будуть цвісти. З пуп'янки вже є. Цей щось меншенький. Цей вже так гарно заріс. Цей менший, але теж буде цвісти. Це лілейник, вишенька. Бачите, мало зав'язалося, тому що дощі, мабуть, перебили чи це, але є зав'язь. Ось опадає. Повідсихали. Жимолость. Ось уже, дивіться, стигне. Ну, вона ще кисла, ще її пробувати рано. Вона зараз така буде кислюща, що не можна в рота хватити. І тут стигне. Ось. Ну, тут трішки більша якась ягідка. На кожному кущі, ну тут різні сорти. Різної форми ягоди. Але вже починає синіти. Чим довше вона позріє, щоб не рвати, тим вона буде добріша. Піоні вже більше розцвіло. Ну, нема сонечка, вона вже б давно гарно відкрилася б. Нема тепла. Коли воно буде, хто його знає. Лохина ще цвіте. Ось дивіться, вся в цвіту. Такий невеликий кущик, а скільки цвіту. І цікаво, чи буде ягода, чи не буде. І ось ще цвіте. Ожина вже ось починає і цей великий кущ цвісти. Це найдобріший кущ у мене. Цей не дуже добрий, ну, він пізніше і стигне ягода, він ще, бачите, ще й не цвіте. Ще тільки он кашкується. Цвіт ще коли зацвіте. Оця відплодоносить ожина, а потім оця буде.
Виспався, потягаєшся. Виспався, Бім. Жасмін буде цвісти. Ну, куди ти стрибаєш? Ти мене й завалиш. Ти бармалей, нема кліщів? Дай потрогаю. Нема. Іди гуляй. Піонія. Бім, не підбивай. Тікай. Іриси. Тікай, кажу. Гарна квіточка. Отчепися. Отчепися від мене. Ось іриси будуть. Як гарно в цьому році цвісти. Тікай! Бо ти поваляєш, не буде жодного іриса. Бім! Іди, бо прив'яжу. Тікай. Тікай. І ось жимолость. Глянь. Іди отсюда. Тоже вся у пуп'янках. Жимолость декоративна. Ну, вона ця щось не так в'ється. Її треба підв'язувати трохи. Тікай. <laughs> Що таке? Фу, те з рота воняє. Іди гуляй. Ай, Бім. О, ще один кліматіс відкрив свою квіточку. Червоненька. Тут в мене такого кольору, ну, більш до червоного. Бім. І синій. Там оце один кущ великий, це оцей червоний, що зараз вже відкрилась квіточка. А то там один стовбур синій. Він так гарно мені цвіте і так цікаво, що одна така квітка буде повна велика, одна буде така плюскла. Хости. Роза трохи наче відійшла, не таке жовте листя, але все одно треба ще чимось обробляти. Он молодий пагін, який червоний росте, гарний. Але ось, де, ось дивіться, які пуп'янки. Цікаво, чи зацвіте, чи ні. Біло-рожеве ще там стебло є. А це декоративний лепех. Він так гарно пахне. Я купила на базарі, одна бабуля продавала. Він, по-моєму, явір на нього говорять. Правильно. А ми говоримо лепех. На зелену неділю завжди у вазу ріжу. Не треба їздити і шукати.
А це кущик. Ожина малина. Це перший рік, як вона в мене буде ягоду, мабуть, давати. Тому що вже два роки тут стеблинка щось таке чахне, чахне. І не росте, і не пропадає. Ну це, дивлюсь, в цьому році щось краще. Буде багато цвіту. Можливо, ще й попробую. Чи те прийшло, що замовляла, чи, як завжди, мо хто зна що прислали. Цибуля. Мій виноград, рафінат. Повинен бути добрий, от сама назва говорить. Ну, не знаю, який буде. Це купила на базарі теж. Сказали, солодкий, без кісточки повинен бути. Ось уже роза буде відкриватися. Ти, роза, роза мімоза, тікай. Тікай, бім. Ну тобі ще нема чого робити, треба лізти на мене стрибати. Гібіскус фіолетовий. Це малина Кумберленд. Що мені писали там, що це не чорна малина, а це ожина. Ні, це малина. Чорна малина Кумберленд, в неї ягідка відділяється від плодоніжки, а у ожини ягідка не знімається, вона відривається із плодоніжкою. Флокси. Дерен цвіте вже. Ну, бачите, на білому листочку то не дуже видно цвіт. Але гарне листя саме має ціле літо таке стоїть до осені. Тут рози садила під бутилку. Щас подивимося. Щас відкрию і подивлюсь. Щось зелені стоять ще стебла. А там ніби листочки вже пустили. Ну, хай стоять. Щас така холодина. Тут пропало, можна зразу знімати. І там пропали. Ну нічого. Так, ідемо далі. Треба повисаджувати, мені треба попересаджувати і переробляти свої квітники. Бересклет жовтий. А ось відійшов біленький, зовсім маленький. Тут, бачите, курі влюбували місце і грибуться. Піони. Теж три кущі розових буде. А це білий.
Як зацвітуть, де як розпахотяться, на все подвір'я буде пахнуть. І це розовий кущ. Це хтось мамці дав, я думала, темно-червона, коли ні, теж рожевий колір має. Он повигрібали. От уже ж гади цієї курі. Ось. Розбите серце. Де центра. Тоже треба пересадити. Я так по-дурному зробила це квітник. Посадила кущі, тоді низькорослі квіти, а тоді утюхала сюди оце таку піонію. Треба буде все оце перепланувати, все пересадити. Тільки коли цим заняття, я взагалі не знаю. З цими городами то нема коли, то не хочеться, то погода. Оце сьогодні нічого не хочеться робити. Ось цвіте, але не вистачає води. Треба полити. Дивіться, який кущ. Ой. Бачите, листочки як піднялися. Хтось уже благополучно мені лілію зламав. Чи це ту, що я викинула? Наверно, ту, що я викинула. <laughs> Кицюня. Он півник простенький зацвів, голубенький. О, буде цвісти пузиреплодник. А як на українській мові правильно, я не знаю. Жовтий колір має листочків. А тут червоний. А квіти білі. А буде цвісти білими квітами. Гарно буде. Червоне листя, білий цвіт. Гарно. Ну, тут на жовтому теж гарно буде. Ну, не так уже ж буде яскраво видно квіти. Тьфу, злякав мене. От дурник. От дурник. Хтось десь завів якогось драпака, уже полетів. Киш, а ну пішли отсюда. Киш, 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 киш. Поприходили, давай, киш. І тут дерен. Мені це саме краще це кущі. Це дерен, пузиреплодник, що це листя має таке кольорове. Але одна стеблина, да? Дивіться. Тут стебло таке більш бордове, тут яскраво червоне таке і білі листочки. Але, гляньте, з одного стовбура росте.
Цікавий кущ. Оці арки треба переробляти, поки не повирівало з корнями мої кліматіси. Це гортензія деревовидна. Дуже хочу мітельчасту. Вони такі дорогі, що хотіть не вредно. Петух підтвердив, а вредно не хотіть. Ось шовкова трава вже, бачите, піднімається. Вона така висока буде, як буде цвісти. Вон і та росте, що купила. Піонія. Вже хочеться, щоб зацвіла. А це жовтенька розочка. Теж тут-тут відкриється. Оце вже ж так гарно. Треба його розсадити, щоб більше було. То один кущ, а так по садку там, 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 щоб воно не на одному місці бриніло. Білий теж ось який. Оце такі здорові матиме шапки, як зацвіте. Це дейція вся в цвіту. Вся-вся, он, бачите, скільки пуп'янок має. Ця розочка скоро зацвіте вже ось. Розлуплюється. І це дейція. Ну це щось маленьке, щось слабо вона росте. Але теж дивіться, скільки пуп'янок має. Хоч би цю не прозівати, бо прозіваю. О, дивіться, замерз цей бамбук. Під хатою не замерз, а тут від поля то замерз. Все, ожина, голуба хоста, тюльпани, кіт на яблуні. Ну, муська, чи як тебе там, рижулька. Рижулька-піражулька. Отак пройшлися ми по садку. Оця вже розцвітала. Традисканція. Їх гарно постригли так, гарно шариками зробили утки. Позалазили, ще одна заперлася. Чи вітер поколошматив. Ще цвіте. Така вже ж вона гарна. Якби отакий кущ, та мав різний колір. Розовий, щоб там червоний. Отак посадив би жовтий, щоб такий був, щоб рядочок і так зацвів. Знаєте, як би було гарно, да? А то тільки білий має.
Ні, ну тут в мене жовтий росте е, форзиція, але ж вона, поки цей зацвівся, то цей вже стоїть зелений. Нікому не нужний. Він рано навесні цвіте жовтим, то гарно. І тут чорна ягодка, чорна малина. Тоже вся в цвіту. Але якщо мало вологи, то зовсім буде погана ягода, треба поливати. Бо зараз оце вже давно дощів не було, то треба поливати. Вона якраз цвіте, коли буде формуватися ягода. Ревень зацвів. Листя немає, зато зацвів. Ну, нехай. Треба пересадити щось тут. Погана, видно, земля для нього. Ну і все. І мій город. Хоч би не впасти. Казала, скоси оцю м'яту, вона відійде. Не скосив. Ось порічки, ось яблуня теж вже пов'язалася. Ну, це гарно цвіла, то вже нав'язалася. І порічка, дивіться, гарно. І ось які вже чималі. Але треба бризгати. Треба бризгати он тлі. Треба щось купити і обробити. І обробляли ж ось як обробляли абрикос, щоб не пропадав. Обробляли ж і ці всі кущі, але щось нічого не помогло йому. Ось. Коли чистила, були живі ці пагони, вже не живі. А, полуниця вся вкрита. Сьогодні утром стягла коврову доріжку. Вже так надоїло вкривати ці городи. А там он ще соломою вкриваю. Сьогодні таке відео. Пройшлася по саду своєму, показала, які квіти. Не хочеться нічого робити, так холодно на дворі. В хаті включили опалення. Не хочеться навіть носа на вулицю висовувати. Так ото курчат повиносила, утят повиносила, але вони померзли, не знаю, наверно, зараз позаношу. Хай сидять в сараї. Холодина страшна, не хочеться взагалі нічого робити. Я не знаю, коли ми будемо розсаду висаджувати. В серпні місяці, коли буде плюс сорок. Ще такої весни я не пам'ятаю, щоб була. Це щось страшне.
Чорна рябіна. Оце ж теж через інтернет заказала іргу, прислала чорну рябіну. Ну, хай росте. Хай росте. Головне, що прийнялася. Саджанець прислали гарний, тільки не те, що мені треба. Тож такі у нас справи. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Ось дивіться, скільки аличі. Прям купами. Ну, вона буде дрібненька. Їй треба трошки буде, хай підростуть, обпатрошить. Де такі хужі ягоди, ну це ж теж, це скільки часу займе. І тоді буде крупніша ягода. А якщо її не обірвати, вона, звісно, частину скине, де слабші поскидає, а де <laughs> це то буде отаке, хоч патрони заряджай. Дрібненька, ну зато добре. Діти дуже люблять оцю цю аличу, що жовту, що цю розову. Я замовляла ще чорну, ну не знаю, не прийнялася. Так що такі у нас справи. Холодіна, не хочеться абсолютно нічого. Це пройшлася, хоч подивилася, де позав'язувалися які ягоди, а то із городом так утром преся на город, відкриваєш ту солому. Увечері йдеш, закриваєш, тому що як не відкриєш, то воно те, що зійшло, пропаде під... Одним словом. Одним словом, надоїло холодавці. Да чи вам нема де гулять? Киш. Кш, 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 кш. Поприходили. Киш. А такий садок ми маємо. Головне, що коти слідом по п'ятах. Так, все, будемо закінчувати відео. Всім до наступної зустрічі. Дякуємо за підписки. Всім пока.